Як скласти дуйку докупи? Приходить вона в коробці отака розпакована. Попередньо то там треба було сам, е, саморізиком якимось крутити і так далі. Цього взагалі все просто, дивіться. Легкотня. Щолк, практично пів роботи зробили. Так, далі що? Цю морду сюди вого. Зараз. Опа, чекай. Е. Чи я щось не то роблю? Казав, що легко, а насправді. Е, е, е. Не туди попав. От зараза. От, без жінки попробуй попасть. Так. Тепер, <laughs> тепер складаємо по-правильному. Ось що, реєчка. О, в цю реєчку має зайти. Все. Давай. Все. Зафіксувались. Дуйка готова. Тепер що, попробую, чи функціонує. Так, акумулятори беремо з цієї, можна сказати, вже старої, хоча вона старіша на тиждень. Перекладаємо в нову і пробуємо, як функціонує. Дує! О, дуйка дує бомбічно. Е. Давай дуй ящика! Оба! Ковер самолёт! Щось ящик не хоче дутися. Давай дуємо воду. О, зовсім друге діло. Шторм! Так, чекати, бо зараз я одну дуйку вже заляпав цими бризками, вже й другу дуйку заляпав бризками, нічого. Все, буду робити реактивну коляску дитині. О, на двох реактивних моторах. Кому цікаво, підписуйтесь. Появиться трохи часу. Зроблю коляску, попробуємо, чи буде дитина їхати на дуйках.